Часто питають, як ви шукаєте місця, де можна щось знайти, друзі. Ось саме яскравий приклад того, де можна щось знайти. Ось тут починає свій початок джерело, бачите? Вода б'є з землі. Можливо, колись воно було набагато масивніше. Ось так. А от. Бачите? І це означає, що кругом ось цієї локації вирувало життя. Тут люди ходили сюди по воду, селились недалеко звідси. І що саме цікаво, що ми тут ще не ходили. Ми ходили за дві гори звідси, ну десь кілометрів 5 звідси, там були класні знахідки. А тут ми ще не були. Тож давайте разом з вами попробуємо щось відшукати. А якщо віднайдемо, звичайно, вам покажемо. Слухайте, є сигнал, і мені здається, що щось цікаве. Мені здається, що це щось дуже цікаве. І це точно дуже щось цікаве, втульчасте. Якийсь такий гак. Не знаю, яких часів, друзі. А, можливо, щось і... А ну скажіть, яких це часів, тому що воно втульчасте. Це не знаю, вила, не вила, якийсь такий гак. Ну, ось така знаряддя праці. Що це? Не знаю. Який час? Не знаю. Ну, скоріше за все, що це щось радянське або середньовічне. Камрад вже бомбить кошельки. Три монетки. І зараз в прямому ефірі ще будемо копати. Є монетка.
Алло.
Так, ще одна, четверта. Це радянщина, так?
Ну так, о, ще.
І ще є. Ну, ти сьогодні просто на фульстарт в тебе, знаєш.
Та ні, перший сигнал і.
Перший сигнал і кошельок монет. Шкода, що.
Так, тільки не той, що треба.
Хоча б царські були, знаєш. Ну,
Ні, хоча б крейцерки, і то вже було б приємніше. Алло.
копійка. Да.
Ох, впало.
А ну, провіряй ще. Це вже скільки? Це вже 5, так?
Так. На телефон, може, я ну став.
Так, на телефон, на телефон. Все, 5 монет. Був сигнальчик. Показалося лезо ножа. Ось, бачите, я думаю, що це сучасне щось. Зараз будемо викопувати. Прибив. О, такий ножичок. Складний, бачите? Ще, в принципі, живий. Зараз я його почищу, вам покажу. Ось такий з качечкою якоюсь, бачите? Ось такий радянський ножичок. Ну, красота, красота.
Ось, звичайно, що не древній артефакт, але приємно такі знахідки. Його, я думаю, що можна почистити і він ще буде заточити, і він ще буде працювати. Ось такий ніж. І що там, камрадік? А ну розказуй.
Є, во, є воно, дивіться, дивіться, яке гарне, яке гарне.
Що то таке?
Та то воно, то срібло. Одна крона.
Ай-яй-яй, одна крона Франц Йосиф.
Крона. І стан просто огонь.
Чуєш, а що, австрійська чи ця? Венгерська?
О, Саня, я не... А ну, ти більше шариш, а ну.
Австрійська, австрійська, австрійська.
А ну.
От така.
Ой, красотулечка.
Правда?
От з цієї ямочки, так?
Ой, вообще сохран
Так.
А ну покажи.
бомбезний. Клас, Олежа. Ну, наші вітання. Чекай, який рік? Той самий модний.
Четвертий.
Так.
94-й.
Так, друзі, сьогодні є срібний хабар.
Клас. Ще й гарна монета.
1894 рік. Ну, ось така.
І недалеко від нього от був отакий
Я знаю навіть покупця на неї. Так.
Гранчачок. Хтось
гранчеський.
<laughs> І загубив.
випив і загубив. Слухай, але я би радив тобі пошукати ще трошки отут.
Але це совдеп, напевно. Так, обов'язково.
Бо одну добре, а дві краще.
Може бути кошельок, так.
А 10 ще краще.
Давай. Супер. Ось така австрійська монетка, друзі. Дуже приємна знахідка для камрада, друзі. В лісі знайти просто щастя. Бачите, 1894 рік. Ось така корона. І, в принципі, <laughs> монета називається корона Франца Йосипа. Шановне товариство, знайшли ось таку штуку. Каже, камрад дуже схоже на верх від кремнію.
Ні, я нічого не кажу, хай підкажуть.
Каже, що схоже на верх від кремнієвого пістолету.
Не казав це. То ти казав, ти казав.
Ось, підкажіть, будь ласка, що це? Ось така якась приблуда.
Не тряси в руках дуже сильно.
Бачите, ось така. Ось так вона виглядає. Що це таке може бути? Бачите, якесь фігурове. Такий курочок.
Але старенький, кований.
Ну, не знаю. От знайшли, а тепер треба розібратися, що воно таке. Якщо у вас є ідея, будемо раді, якщо напишете нам в коментарях.
Накидуйте.
Та, ще раз покажу, не рухаючи. Ось така річ. Ось така копійочка вискакує. Одна копійка, 46 рік. От. Радянщина до реформа. Блиснула так. Неглибока ямка, блиснула так. Знаєте, і завжди, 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 коли побачиш край монети ось саме такої жовтої, завжди є така інтрижка, а може золото. В кого таке було, друзі? А ну скажіть. Коли ребро побачив монету, особливо 3 копійки або 5 копійок цих жовтих, просто здається, ах, воно, а викопаєш, а це золото партії.
От, перебуваючи в такій локації, складається враження, що час зупиняється, або навіть точніше, що ти повертаєшся назад в часі. А знаєш, земля, вона говорить з тобою знахідками, які ти знаходиш. Вона відкриває тобі якісь історії і якісь таємниці тих часів, яких були знахідки. Тим і дуже приваблює це хобі не тільки одного мене, але й тих, хто займається ним.
Вон просто кажи, що ти
Так, знайшов пулю, але пуля непроста. Кажуть хлопці 800-х років від Вернделя. Не знаю, друзі, що таке Вендль. Але якщо знаєте, напишіть, будь ласка, що ж це за пуля, бо я не перший раз знаходжу таку. Кажуть, що стара, велика, бачите, вона масивна і досить глибоко була. Тому напишіть, будь ласка, що це. Ставилось, ось бачите, який кругляшок великий. Отак я чуть в'їхав, вон мідь. Бачиш? Дивись.
Та ти що, ну. Велика монета. Це, походу, тридцятка.
Тридцятка, мабуть.
Велика монета, велика монета, походу.
Так, від'їхав трошки, зараз будемо по чуть-чуть.
Це велика монета.
По чуть-чуть. О, дивись.
Це велика, та це шайба.
Дивись, дивись.
Саня, жирна монета, Саня! Ну класно, або 30, або 15 крейцерів.
Дивись, яка.
А, яка жирна.
Так, в мене є ножичок, зараз я ножичком, чекай, ми не беремо.
Яка жирна, ах, клас. Аби тільки стан був, блін.
Ну така вона величезна, правда?
Та вона жирна, вона дуже жирна.
Так. Так.
Та ти що, круто, круто. Круто. Сань! Велика монета Олег знайшов!
Дивись, яка.
Та ти що, то тридцятка.
Дивись.
Ходи глянь.
Дивись.
Саня, така велика шайба, ну.
Ну що, друзі, пора її витягувати.
Я думаю, ні, да.
Хо-хо-хо.
Та, 30.
Тридцяточка.
Вон диви, який відбиток сідлом.
От видно відбиток.
А, яка шайба. Ух ти що та.
І стан буде, і буде стан, бачиш, видно.
Ще є? Ще одна?
Ще щось таке є? Ну, чекай, може, на відео.
А ну зараз глянемо. А ну?
А може?
Що ти кажеш? Що ще є?
Та де ти так?
Ні, все.
Але прикольно.
Та тридцяточка ж.
Дивіться, яка здорова шайба.
І буде стан, буде стан.
Буде, буде.
Зараз нехай вона підсохне і не буде терти.
Та буде, то так видно.
Будемо терти, будемо зараз шкрябати, не розказуй.
Нехай підсохне, а потім будемо терти.
Будемо зараз, ножик маєш, будемо терти.
Клас.
Файно, супер, Олег, офігенно.
Чудово. Є ще одна ось тут.
Є щось є, але невідомо що. Ну.
Покажи, у цій ямі ми знайшли велику шайбу 30 крайцерів.
Та? А якщо то 15?
А тут ні, я кажу, що ми там 30.
А чи там 30 була, правда?
От часто ходжу і думаю, і думаю про скарб. Я не знаходив ще великого скарбу. Були різні різні розсипухи, великі кошельки, але скарб десь мій чекає на мене. Він томиться під землею, він очікує, коли ж я вдихну в нього нове життя. І отак думаєш, ну от вникаєш і думаєш, а що ж таке насправді скарб? Чи це метал, чи це предмет, чи це що є скарбом для тебе в житті? Бо для мене це гармонія. Це гармонія з собою, це коли відчуття щастя, це коли ти щасливий, коли ти в мирі з собою, з оточуючими. Знаєте, оце справжній скарб. Ні один предмет, ні один дорогоцінний метал, ніякі гроші, вони не замістять оцього відчуття спокою, відчуття щастя.
Твоє.
Так, момент істини, друзі. Ось вона, величезна.
Друга.
Друга монета.
Наша.
П'ятнашка.
Так як ти хотів.
Так, як я хотів, але, напевно, стан також має бути.
Ні, це воно дуже не знаю.
Та як не дуже, вона в патині.
Але наоборот, монета ще типу вона ліпше стала.
Та вона не так стояла, вона отак.
Так.
Я вам познімаю.
Дивись яка.
Бачиш, заміть, що тридцятки і п'ятнашки, вони чуть в кучі.
Вони чомусь разом.
Так.
А ну ще давай провіримо. Одні з найбільших монет, які попадаються, ось такі крейцери. Це, скоріше за все, 15 і 30. Це 30-ка точно, бо вже видно рельєф. А це 15-ка. Оце, коротше, такі шайби, друзі. Прикиньте, треба було носити з собою. Я почищу, вам покажу. Але, ну, це дуже хороша находка, тому що не часто вони попадають. Загалом не часто, ось такі. Ось тут були дві. Я вже ямку зарив. Ось такий горбочок, видно, хто собі приліг чи присів і загубив. Ну, монети клас. Монети клас. От грубезні, бачите, які. Нічого, будемо їх чистити і вам покажемо. Так, вискакує ще одна монетка, скоріше за все, що це Україна, 10 копійок по розміру. А ну зараз гляну. Ні, це радянщина. Це радянщина. 10 копійок радянських. Так, де вони впали? А от є. Так, і сьогодні монетний день, друзі. Монетний день. Монети йдуть. І срібло вже є, і такі великі шайби, і так є трохи монет, і кошельок з 5 монет. Слухайте, сьогодні багато монет.
От треба було в Руслана лопату взяти підважити.
Так, ось такий сигнал. І тут щось є чорне.
Так, так.
Чорне велике. Каже камрад сокира, я...
Та ні, та я не кажу, я так маю надію, маю надію.
Кажеш, ти вже не відмазуєшся, ти казав сокира. А от дивіться.
А от диви, зараз самий матьорий камрад прийде, він скаже, та ні, то... А давай йди сюди, скажеш, що сокира.
Дивіться, яка яма.
Ні, не сокира, хлопці. Ні. Ще не рухається.
Може взагалі бути, чи вже може.
Ні, це не снаряд. Рухається, маєш шат.
Попробую.
Та ні, сокира.
Сокира?
Ну не знаю.
Ну, забери прибори.
От має якийсь такий. Бачиш?
А дай пікничу там.
Ось така підкова була, ось так вона стояла, ми думали сокира. А глибина, ну, 3 штика, або може навіть більше. Кована підкова. Ха. Така надія була на сокиру. Реально думали сокира на початку. Ну, і таке буває. Але сподіваємося, що ця підкова принесе нам сьогодні удачу, що вона на фарт. Дивіться, яка локація. Така площадка. Просто бомба. Тут одне задоволення ходити, знаєте. От просто попадаєш в якийсь таку якусь атмосферу цікаву. Друзі, вискакує мені ось така сокирка. Не знаю, чия вона, але малесенька. Таку, як я хотів. Я от йшов і кажу, ну ти би малесеньку сокирку. От така маленька вискакує мені сокирочка. Ось. Красотуля. Красотуля. От вона, малесенька. Втульчаста. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Це втульчаста сокирка. Це сокирка як кельт, тільки сокирка. Так, дивіться, яка красота. Яка ж вона красива, бачите, маленька, втульчаста сокира. Період не знаю, тому що дуже багато хто як хоче, так і каже. Хтось каже, що це середньовіччя, хтось каже, що це скіфи, хтось каже, що це ЧК. Тому мені підкажіть, але вона отака, ну дуже гарні має, бачите, тут грані такі має гарні. Ну і загалом стан дуже бодрий. Ось така сокирка поповнює мою колекцію, друзі. Ось вона. Красива, гарна сокирочка. Втульчаста чи тюльова називають. Так?
Ні, ні, тюлєва то не та.
А, тюльова це не та, втульчаста сокирка.
Тюлєва то
Ну, грубо кажучи, желізний скіф, цей, желізний кельт. Желізний кельт, отака, бачите, надівалася. І, можливо, це для кори, не дрова рубати, щось це, а, друзі, ну але лайк, як мінімум, дивіться, яка красотуля.
без руля. Історія молчить.
Ось така маленька красотуля.
Дуже по це, просто
Ага, ось він. Крейцерочок в патині такий, ух. А ой є. Дивись, яка гарна красота. 1891 рік. Краса.
Саме що в нього?
Краса. Тримай. Ось така пряжечка попадається військова по Першій світовій. Ось така.
Ну, в лісі воно завжди попадається щось військове. Тобто, в яких би місцях ти не шукав, все рівно признаки є. Ось така пряжечка. Так, а це вже монетка. Вискакує. 5 копійок, 61 рік. От так от. 5 копійок, 61 рік. Стан непоганий. Монетка. Монеточний день. А вона тут не одна. Мені здається, як мінімум ще дві є. Зараз глянемо. От є одна. Ще одна. Так. Ще дві монетки, бачите? Монетний день. І зараз Друзі, ось таку штуку знайшов камрад. Срібна. Не знаємо від чого. Скоріше за все, сучасна, бачите? Ось така срібна річ. Ну, крута, слухайте, крута. Крутий, не знаю, браслетик, підвіска, ще щось. Не знаю, що це таке є, але знахідка гарна. Ось так, друзі. Досить цікава річ. Якщо знаєте, що це, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що ми не дуже розуміємо, але розуміємо, що це срібло. Так, був гарний сигнал і показалася вон монетка. Крейцерочок, бачите? Так, такий крейцерочок. Так. А ні, друзі, це півторак. Це півторак, друзі, це, а може й трояк. Півторак. Це, друзі, півторак. Вау! Вау, друзі, клас. Клас, це півторак. Я не хочу терти. Але це точно півторак, бачите? Круть, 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 круть. Слухайте, ще є, ще є. От бачите, монетка. Ай, клас. Ну, троячок, троячок. Ні, теж півторак, дивіться, яка патина. Блін, яка ж патина. Дивіться, бачите? Півторак. Два півторака. На жаль, немає більше нічого, але монетки просто бомба. Зараз почищу ще і покажу. Так, не став терти, але трошки, бачите, є видно Вдалося мені почистити 1624 рік. Це Сігізмунд Ваза, правитель. До речі, цікавий правитель. Був король двох країн. Я ніколи не знав, двох держав. Річ Посполита і Швеція. Слухайте, ну ніколи не знав, почитав недавно. От недавно читав. Бачите, дивіться, ось така цікава, цікава знахідка. Дві монети. Дві срібних монети. Слухайте, два по 15, там 15 і 30 крейцерів. Дві срібних монети. Чому сьогодні йде по дві? А потім три радянщини. Слухайте, ось такий якийсь сьогодні вдалий монетний коп. Вдалий монетний коп. Ось така. Ну, це, знаєте, дрібниця, але приємно, тому що це не є дорогі монети, але приємно, тому що вони дуже в гарному стані. Бачите, ось така патина на них, дуже жива патина. Додому прийду, почищу і вам покажу. Ось таких два крутих півторака Сігізмунда Вази третього. Ну що, ще трошки маємо часу. Ще попробуємо щось знайти і вам показати. Так, монеточка. І це в нас що? І це в нас радянщина. Ось така 10 копійок. Ще одна монета. Ну, монетний день. Ну що, друзі? Товариство, йдуть монети і нічого не зробиш. Ось так, в лісі і монетів. Ну, це вже моя 4. 4. Це вже 9 або 10 монета. От звідси витягнув совєтик. От тут ще одна вискакує монетка. І теж совєтик, теж щитовичок 20. От ще одна. Третя. Бачите, по одній не попадає. Дві, дві, три. От ви можете бачити монетку. На одному місці п'ята. П'ята. Шкода, що радянщина. Так, і ще одна радянщина. 2 копійки, 1946 рік. Біленька, жовтенька. 46-й.
Ну ось, наша історія підійшла до завершення. Сьогодні в нас коп монет. Друзі, ось така сокира втульчаста, красуня, чесно, дуже давно хотів таку знайти. І дивіться, скільки монет. Ще була ось така приблуда, а скоріш за все, що це є якась частинка до кремнієвого пістолету. Ну, принаймні, ми так думаємо. Ось таких два півторака середньовічні монети Сігізмунда Вази, 16 століття. Ось такі дві, це 1800 роки, дуже цікаві монети, одні з найбільших, які є. Це в нас Франц Йосип. Так, ще один Франц Йосип в сріблі, ось така крона. І ось стільки багато монет радянщина, і був ще такий браслетик. Друзі, не забувайте підписуватися і писати коментарі. Дякую, з вами був Coin Collector. І до нових історій.